Говоримо з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Вітаю, пане Тарасе.
Доброго дня.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн офіційно оголосила про початок перемовин про вступ України до лав Європейського Союзу. Ми вже раніше чули, що це може відбутись влітку, і взагалі неодноразово чули про початок перемовин, але фактично, що це означає?
Ну, означає початок перемовин.
Ну, як це має відбуватися, що включає в себе цей процес?
Ні, ну, вони офіційно стартують, там починається там довгий, нудний ще процес, який невідомо, до речі, ще коли закінчиться, тому що починати можна все, що завгодно, питання в тому, коли воно закінчиться. Тому що історія з Туреччиною показує, що вони вели-вели перемовини, врешті-решт, все ж таки це закінчилось нічим. Ось у випадку з Україною я б не розраховував менше, ніж на 7-10 років. Не через те, що українці погані. Це, знаєте, українці ще досі є комплекс неповноцінності стосовно Європи, хоча ми Європі нічого не винні в дійсності. І досі такий комплекс меншовартості, що з нами щось не так. Да? Ні, з нами все гаразд. Проблема в тому, що Україна величезна країна за мірками Європейського Союзу. От і я не виключаю, що Молдова раніше може вступити в ЄС, але я б з цього теж не робив велику трагедію, просто площа Молдови, вибачте, будь ласка, значно менше, і населення, ну, м'яко кажучи, дай Боже, 3 мільйони. Невеликі країни, вони можуть перетравити досить легко. А що стосується України, ну, там велика купа питань, які слід буде розв'язувати. Я для зразку би брав би Польщу. Польща вступала в ЄС, вибачте, ну, приблизно 7 років. Це при тому, що вона спочатку стала членом НАТО, тобто плюс-мінус якісь формати, а там співмірні, в принципі, вимоги, вони ж в 99-му році стали НАТО, да? А потім стали в ЄС, членом ЄС. Але проблема в тому, що Україна не Польща. Ну, хоча б давайте площу візьмемо країни. Польща – це приблизно 380, по-моєму, чи тисяч квадратних кілометрів. Україна, вибачте, 603. Населення плюс-мінус більш співмірно. Ну, хтось повернеться, хтось це, але Україна величезна просто країна. Далі виникнуть проблеми, ну, на мою думку, виникнуть проблеми грошей. А чи готова ЄС до прийняття України? Тому що, нагадаю, що коли Польща вступала в ЄС, то членом ЄС була Британія.
Тобто частково дотації, які були спрямовані в Польщу, це приблизно теж, ну, давайте, я думаю, відсотків 20 це теж британські гроші. Зараз Британії немає, вона була донором ЄС. Хто не знає, в ЄС, в принципі, тільки країн 5 чи 6 є донорами, а всі інші отримують дотації. Польща, до речі, досі отримує дотації приблизно 10 мільярдів євро на рік. Загалом в Польщу там протягом 10 років, ну, влили 200 мільярдів євро. Це тільки офіційних цих дотацій з боку ЄС. А чи є в ЄС такі гроші на Україну? Ну, поки що велике питання, я скажу. Чому? Тому що, як я вам сказав, Британії немає. Немає російського дешевого газу для Німеччини. У них це теж великий вагомий фактор, та багато чого немає. Тому далі ми повинні розуміти, що не всі раді будуть бачити зближення України в ЄС. Тому що ми ж конкуренти за робочу силу, за капітали і так далі. Ну, я вважаю, що перше...
Ну, от Орбан же ж навіть про це сказав. Орбан заявив сьогодні, реакція вже була про те, що ну, ми, звичайно, нам не подобається, що переговори з Україною почали, але й заважати не будемо.
Ні, та він може там говорити, не заважати. Це, знаєте, давайте дивитися в інтереси, не в те, що там заважати, не заважати. Якраз Угорщина претендує, що може перше постраждати від наближення України в ЄС. Ну, наприклад, да, є, припустимо, де краще розміщувати виробництво? В Угорщині, припустимо, так, яка не має виходу власного до моря, чи, наприклад, в Україні. Ну, тут почнуться вже питання, так. Словаччина, тобто може постраждати від наближення України в ЄС, так? Румунія, ну і Польща в тому числі, не слід про це забувати, вона теж чудово розуміється. Тому що навіть сам факт наближення України до ЄС, ну я вам скажу на прикладному прикладі. Ну, наприклад, будується компанія, ну, наприклад, на Західній Україні вона коштує там, ну, припустимо, завод коштує 1 мільйон євро зараз, так, через 5 років просто на капіталізацію він мільйонів 10 буде коштувати, так. І враховуючи те, що це як транспортний коридор, це ще вихід до моря Чорного, там Польща, далі Балтійське море і так далі, це створює багато в дійсності питань. Далі. В Україні настільки примітивна африканська економіка, яка побудована на просто експорті монопродуктів сировини, що вона не вписується в жоден ЄС. Я хочу <laughs> всім це сказати. Тому що, вибачте, скажуть, ну от проблеми, от те, що ми бачили з Польщею та з іншими країнами, це ж не тільки буде з Польщею. З таким сільським господарством, вибачте, будь ласка, нас туди, м'яко кажучи, не будуть раді бачити. І ми будемо змушувати перебудовувати нашу економіку і цим займатися вже зараз, щоб агрохолдинги та агробаронщики повинні змиритися з тим, що вони повинні пріоритет надаватися в країні все ж таки фермерам, як це в Європейському Союзі, так, невеликим господарством. А вони нехай спрямовують свої зусилля в виробництво техніки, наприклад, сільгосптехніки, виробництво, наприклад, устаткування для біогазу чи для біоенергетики, припустимо, і так далі. Тому що ну, не будуть вони такими в такому форматі, тому що через них нас в ЄС не візьмуть, тому що такі не потрібні.
Ну, тобто, фактично, пане Тарасе, маєте на увазі, що от у цих 7-10 так умовних років це буде, дивіться, Україна, вам треба зробити ТТТ, ми на вас покладемо ТТТ, але для цього ви повинні бути готові, чи як?
Ні, дивіться. Ні, ми можемо виконати всі вимоги, як і Туреччина. Тільки якщо не захочуть прийняти, не приймуть. <laughs> Як з Туреччиною було. Висувалися купу-купу вимог, там у вас тут крапка, у вас тут кома і так далі. Врешті-решт це закінчилося тим, що від Туреччини почали вимагати покинути Північний Кіпр. На цьому перемовини закінчилися. Тому що вони сказали, ми цьому...
Ну, але суть перемовин в цьому. Це список, грубо кажучи, вимог, які ми маємо здійснити.
Список, але да, список, але проблема в тому, що ми повинні розуміти, що цей список можна виконати, але ти не отримуєш нічого. Ну, питання, де гроші? Да? Нас же цікавить гроші в першу чергу, тому що Європейський Союз – це в першу чергу про гроші. А там, якщо так рахувати, я думаю, що наші агробарончики будуть претендувати на всі дотації ці аграрні в ЄС. А ЄС каже, там ми не будемо давати їм дотації, навіщо, що олігархів годувати і так далі. І далі ви повинні розуміти, що а де гроші взяти? Гроші будуть братися у тих країн, які зараз отримують допомогу, дотації. А я вам сказав, навіть Польща зараз дотована. Я вже мовчу про Угорщину та інші країни. Там, по-моєму, так скажу, Італія, по-моєму, є донором, Німеччина, Франція, Нідерланди, ну, Данія, по-моєму. Так, там невелика купа країн. Все інше отримують дотації.
А, власне, є ще якийсь між цим проміжний етап, чи, власне, після закінчення перемовин, якщо все гаразд, іде безпосередньо далі вступ?
Ну, дивіться, я вам ще раз говорю, коли не хочеш щось робити, знаходяться нові відмовки.
Ні, я розумію, але офіційно, грубо кажучи, переговори, вступ.
А у вас таке, я ж говорю, там проблема в грошах буде, там проблема в грошах буде.
Ага, в грошах. Угу.
Ну, просто в грошах. Чи є у ЄС такі гроші? І за рахунок кого це буде робитися? І коли я вас запевняю, коли питання, що в грошах виникне, ой, там таке почнеться, там, да, ніхто не захоче віддавати гроші свої. Хто захоче, <laughs> а навіщо? І так все добре, да. А з Угорщиною ще окрема проблема, я думаю, буде. Вони будуть вимагати створення сепаратистського анклаву у вигляді угорської автономії на території Закарпаття, як от такого ЛНР, ДНР, як Росія робила. Я цього не виключаю, що вони теж будуть в такому форматі викручувати нам руки. От і так далі, і так далі. Тому ми повинні оце розуміти, що не так все просто, тому що ЄС – це в першу чергу гроші. Все. Гроші.
Ну, тобто, що гарантій немає і швидше як 7-10 років чекати не варто.
Ніхто ніяких гарантій вам не дасть, знову таки гроші. Да. Да. Тому не те, що знову таки, ні, я прихильник того, що ми повинні бути частиною великого ринку. Питання в тому, що ми на цьому ринку будемо робити, яка наша спеціалізація буде. Ну от України вимальовується гарна спеціалізація виробництва зброї. О, це вже правильно. Тільки зараз вже треба будувати стосунки між збройними компаніями всередині ЄС. Наприклад, Україна принаймні повинна кроки вже зробити без перемовин і все інше. Наприклад, дозволити експорт зброї нашої, наприклад, в ЄС чи в країни, чи за кордон. Щоб підтримувати виробничі цикли, завозити в країну валюту, входити в кооперацію на промисловому рівні, вибудовувати нові технологічні ланцюги на території ЄС, в тому числі, і з нашими партнерами, так? Для цього країна дозволити дати дозвіл експортувати зброю, щоб у нас вона вироблялася, щоб вона дешевше теж була в тому числі. І для армії можна забезпечити зброю нашу, і на експорт пускати. Тому що нас часто, я слухаю, коли я говорю, що треба дозволяти експорт зброї, нас говорять, так ми ж залишимося без власної зброї. Шановні, я хочу вам сказати, коли завод стоїть чи підприємство, ніякої зброї немає. От просто немає, тому що держава просто не може поглинути такі обсяги зброї, які можуть виробляти українські підприємства. А так, я вважаю, що дайте можливість експортувати за кордон, армію забезпечувати за зниженими цінами. Ну там, ти експортуєш, давай за зниженими цінами, наприклад, так? А якщо нема грошей, так давайте цінними паперами, в чому проблема? ОВДП дайте, якісь облігації, на які відсотки можна нарахувати.
Останнім часом активно прилітає по різних об'єктах на території Росії, по військових, по НПЗ.
І, власне, партнери дозволяють Україні використовувати західну зброю для військових цілей. Проте США вводила певні обмеження на радіус використання, територію використання, хоча видання «Політико» пише, що вже неофіційно вони дозволяють не тільки в Харківському напрямку використовувати будь-де на території Росії, де є безпосередня загроза кордонам України. І взагалі, якщо брати в цілому ось цю концепцію удари по території Росії, чи може це бути тим важливим фактором, що змінить хід війни?
Ну, я не погоджуюсь з формулюванням, що нам дозволили. Ніхто нам нічого не збирався дозволяти. Україна вирвала це дозвіл, коли не слухала перекази російських народних казок американськими чиновниками про ядерні удари. Знищили станції раннього попередження ракетного удару. Я ж пам'ятаю, який вий стояв в Нью-Йорк Таймсі, який розповідав, що ай-яй-яй, буде війна. Ну, українці...
Що це порушує стратегічну безпеку?
Да, українці не послухали, зломили, да, і запитали перше риторичне українське питання. І що? Де ваша ядерна війна? Вскрили блеф. Далі не слухали цю туфту, яку нам втюхували, в тому числі американці, частина адміністрації, про те, що НПЗ це виявляється частиною цивільної інфраструктури. Били, б'ють і продовжують бити. Он там, коли Зеленський поздравляв СБУ, цю Центр А, ну, він сказав, там 35 вже заводів пошкоджено, нафтобази і все інше. От якщо ви зараз стрічку перевертаєте, ну просто вже кожного дня піднімаємось, там вже горить. Причому горить вже портова інфраструктура, зверніть увагу. Азов, наприклад, там це ж місто в Росії, це портова інфраструктура, а це експорт мазуту в тому числі, а це досить боляче для росіян. Тобто всім знак, не треба плавати біля портів Росії, так? По Новоросійську теж влупили СБУшники по цьому, по мазутному терміналу, поки що по мазутному. Там є ще, в тому числі, нафтопроводи, компресори, по них треба бити, в тому числі, газогони і так далі, і так далі. Там ще є багато чого, щоб припинити взагалі експорт російської нафти. Ось, чи далі от ви запитуєте, чи зміниться хід війни? Звичайно, що змінить. Тепер українці будуть запитувати, а чому так мало атакамсів нам дали, а де ракети на 1000 кілометрів? Полякам дали на 1000 кілометрів ракети, а де вони у нас? Буде там хтось щось знову нам кордони писати, там, да, не треба туди стріляти, туди. Ну, українці будуть запитувати, а ви що, з Путіним домовились?
Де ядерна війна? Немає ніякої ядерної ескалації. Давайте зброю, давайте бити будемо далі і так далі. А це є формула перемоги. Дотискати Сполучені Штати Америки на більшу і більшу допомогу. Нам же не давали допомогу з обґрунтуванням, що там частина адміністрації Байдена переказувала російські народні казки про ескалацію і ядерний удар. Так, а в чому проблема зараз? Давайте зброю. Що це за там, які казки нам починають? Ні, тут не треба соромитись. Не треба соромитись, треба запитувати, тому що у нас є вже союзники. От на останньому саміті миру я вперше від європейських політиків почув слово «територіальна цілісність України». Чітко було сказано. США про це не говорять. Ну, Китай я взагалі мовчу. Ну, от і дотискати США, тому що, тут, знаєте, хитрувати, що позиція США разом з Китаєм, які вже розуміють, що хочуть робити США, створити, ну, коли там говорять про заморозку і все інше, створити на території України такі рану, а потім продавати свої миротворчі послуги Європі. Як з боку Китаю, так і з боку США. Ну, європейці вже чітко розуміють, до чого це веде. І слава Богу, у нас же є союзники в цьому питанні, досить потужні. Тому китайці взагалі хочуть залізти в європейські справи. Знаєте, тут їх ніхто не просить, от, а вони хочуть залізти. Вони, я читав, Сі Цзіньпін, там Дуда до нього прилітав, почитайте, що він там наговорив. Ну, ми там хочемо там урегулювання і так далі, в тому числі допомоги європейської безпеки. Вас хтось просив про допомогу європейської безпеки? Ні, не просив. Так от за рахунок України вони хочуть це зробити. Щоб була тут рана, як вони там говорять, давайте там заморозка, зупиняємось і так далі. Якої вони, знаєте, будуть ковиряти і будуть розповідати, як вони, знаєте, тут свої миротворчі послуги продають. Нам не потрібно такі миротворчі послуги, як і Європі, в принципі. Тому тут от різниця вже намічилась, до речі, і досить позитивна для України. Тут слід дотискати, не слід соромитись, якщо не будуть давати там атакамси, скільки там, 3000 атакамсів є, чи 2000. Запитувати, а де вони? Де вони? Чому у нас так мало? Проти кого ви взагалі збираєтесь воювати атакамсами? Проти Канади чи проти Мексики? От цікаво. От у цьому питанні, якщо вони на 300 кілометрів б'ють. Ну, так от.
А от, власне, ж США змінили вже, трішечки змінили свою риторику, отже ж є от стосовно атакамсів.
А нам не цікаво, нам швидше цікаво, шановні. Ні, дивіться, ми повинні розуміти, те, що США змінили, це добре. Точніше, не змінили, а змусили їх змінити. Тому що ми повинні розуміти, що західні чиновники нічим не відрізняються від українських чиновників.
Вони теж не хочуть особливо напружуватися, йдуть по шляху найменшого спротиву. Ідеальна ситуація для будь-якого західного чиновника – це співчувати українцям в концтаборах в Росії, російським, коли українці там опиняться, або пиляти міжнародну допомогу на допомозі біженцям в Європі. От, в принципі, це ідеальна модель для західного політики, не припиняючи при цьому торгувати з Росією, розповідаючи всю цю туфту про те, яку вони так голосливо говорять про цінності і так далі. Ми вже чули про цінності, коли почали нам розповідати, що, виявляється, НПЗ – це цивільна інфраструктура. Тобто, знаєте, в перекладі з дипломатичної називається «здохні за нашу дешеву нафту, тому що у нас вибори, вибачте, будь ласка». Щось якось тут не попахує ніякими цінностями, просто цинічна розмова. Як і цинічна розмова стосовно України, що ми повинні ще спочатку Росію перемогти, а потім стати членом НАТО. Ну так давайте зброю, в чому проблема? В чому проблема?
От я, власне, до чого вів, що Так.
І далі ми повинні розуміти, да, нам не потрібна війна на 10 років. Нам не потрібна війна на 10 років, нам потрібно швидке закінчення війни. Для цього відкривайте кран, да, там, де треба, в ваших там запасах, які є, і давайте швидше рухатись, куди потрібно. Тому що наші люди гинуть, наша земля потерпає від війни, а не ваша.
Власне, що я хотів сказати, що Пентагон так прокоментував ракетний удар по території військових об'єктів в Криму. І, власне, там же ж була ситуація, що російські ППО збивали ракету, і уламки ракети впали на пляж, і там загинуло четверо людей, і понад 150 постраждали. Вони сказали, що Україна вправі вибирати об'єкти, по яких б'є. Але от що цікаве, це реакція пропагандистів, це була просто істерика. Істерика в соціальних мережах, заяви гучні про ядерну зброю і так далі. Але от здивувала заява Дмитра Піскова, прес-секретаря Путіна. Він сказав, що мирна пропозиція Путіна все одно відкрита навіть після атаки на Крим. Ось виникає питання, чому взагалі останнім часом Путін так багато говорить про мирні перемовини?
Ну, тому що Путін знає, що восени вже будуть видні результати ударів по енергетиці. Чого, ви думаєте, вони засекретили статистику виробництва палива на НПЗ? Вони хочуть встигнути. Чому? Тому що, як би там не говорили про Трампа, а невідомо, як себе Трамп буде поводити. Одне можна сказати наступне, а він, ну, великі шанси має виграти. Тому що невідомо, що буде робити Трамп, але точно ми знаємо, що він зробить. Він зніме обмеження щодо виробництва нафти та газу Сполучених Штатів Америки і багато чого іншого. І російська нафта не дуже буде потрібна, це раз. І по-друге, восени, коли зросте споживання палива, А будуть видні проблеми російські в енергетиці. А хто в такій позиції буде перемовлятися з Путіним? Ось, а я думаю, що Україна буде нарощувати удари по енергетиці, а це буде дуже болісно для росіян. Ну, наприклад, всі ТЕЦ Москви працюють на газу. Ну, прильоти, наприклад, знищення компресорів на газогонах. Ой, це дуже великі проблеми створює. В столиці, до речі, так? Проблема в тому, росіян, що у нас можлива холодна зима, тому що ми південна все ж таки країна, а там точно холодна зима, да? І багато чого іншого теж може відбуватися. Тому вони поспішають, так? Але те, що він виголосив, це історичний блеф був, вочевидь. Фактично, якщо почитати, Путін фактично запропонував західним країнам повторити Мюнхенську конференцію 38-го року. Змусити, він сказав, що там анексію зафіксувати, провести конференцію, щоб все це зафіксувати. Це ж Гітлер таке вимагав від Чехословаччини. І це не в дійсності невиконувані умови. І Путін в тупіку тепер знаходиться, а він офіційно про це заголосив і не може від цього відступити. І так далі.
Сам себе загнав в куток, виходить.
І це дуже добре, тому що він підставив цих лобістів на Заході, які просували нам корейські сценарії, всю цю туфту, яку нам часто просувають, що начебто Путін готовий про щось домовлятися. Ну і Китай підставив, тому що у Китаю це зовсім інша позиція. Так? І тепер Китай начебто тут підтримує, не підтримує, тут що робити з цим? Ось, і тому, звичайно, що вони так і будуть лунати, будуть говорити і так далі. А стосовно те, що відбувається в Севастополі, ну, це росіяни спеціально роблять. Хочуть показати, що Україна... Ну, вони, по-перше, хочуть зіграти в те, що, ну, от американські ракети б'ють по мирних мешканцях, так? Перекрити свої терористичні атаки на Харків, сказати, ну от Україна така сама, да? Тобто вони хочуть перетягнути в цю сіру зону Україну. Ну, слава Богу, не виходить, тому що Пентагон сказав, що Україна, в принципі, може сама обирати, куди бити. Переклади з дипломатичної називаються, ну, влупили куди треба. Якщо там когось по дорозі вбило, це не наші проблеми.
Наостанок ось таке питання. 23 червня в Республіці Дагестан невідомі особи влаштували стрілянину на вулицях, внаслідок якої Загинуло щонайменше 20 осіб, в основному це були силовики. Це вже не перший подібний теракт, адже згадаємо Крокус Сіті, тоді загинуло більше 100 осіб. І ось виникає питання, от це вже за досить короткий період, так, уже третій, здається, теракт. Про що свідчать такі тенденції, чи будуть подібні випадки у Росії продовжуватися далі?
Ну, я думаю, що будуть продовжуватись. Ну, в принципі, Дагестан завжди був неспокійним регіоном. Там постійно щось відбувалося. І, ну, складний національний, дуже перспективний з точки зору отримання незалежності. От Чечня і Дагестан, я вважаю, найбільш перспективні цієї республіки щодо виходу з Росії. Чому? Тому що є зовнішні кордони. У Дагестана взагалі вихід до Каспійського моря. Є структуроване населення, яке має горизонтальні зв'язки родові, так? Є ісламський фактор, так, і багато чого іншого. А це тут те, що зараз посилюється, тут дивіться, тут посилюється оця історія продовження Крокусу, коли в Росії розгорнули цю антикавказьку кампанію такої ненависті. Я думаю, що це теж грає свою роль. Ось те, що там з'являється, і зверніть увагу, хто там був заарештований. А заарештований голова району, тобто частини влади російської, двоє синів якого брали участь у цьому, і там вбиті, по-моєму, були, і племінник в тому числі. Ну, це говорить про те, що дуже неспокійно на Кавказі, і це дуже добре для нас. Я думаю, що Україна в це багаття повинна завжди підкидувати бензинчик, тому що гарна громадянська війна не тільки на Кавказі, а в Росії нам вигідна.
Дякую вам, Тарасе, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy.